Росіяни розраховують на ті чи інші соціальні заворушення, але в даному випадку я хотів вас розпитати про перемовини в Абу-Дабі. Можливо, ви порушите вашу, ваше дипломатичне правило і можете поділитись певними інсайтами стосовно цього процесу, тому що все занадто засекречено і незрозуміло.
You're right that we've seen an extraordinary amount of secrecy regarding the negotiations.
Так, ви маєте цілковиту рацію. Навколо переговорів панує надзвичайна закритість.
Since the leaking of the so-called twenty-eight point plan that the U S Army Secretary Driscoll gave to President Zelensky in the middle of November.
Після оприлюднення двадцятивосьмипунктного плану, який міністр армії США Дріскол передав президентові Зеленському всередині листопада, адміністрація Трампа, що цілком зрозуміло, опинилася в незручному становищі.
Uh, understandably, that plan got the Trump administration. And since then, there's been far less information available publicly regarding the state of negotiations.
Відтоді публічної інформації про перебіг переговорів стало значно менше, втім, певні моменти нам усе ж відомі.
But we do know some things.
Гадаю, наразі немає підстав ні для надмірного оптимізму, ні для песимізму щодо дипломатичних зусиль навколо війни.
And I think there's reason not to be um, optimistic about um, the diplomacy of the war, but also not to be pessimistic.
І поясню чому. По-перше, я сумніваюся, що ці переговори здатні привести до справді вагомих результатів, і причина цього дуже проста.
First, um, I am doubtful that the negotiations are going to achieve much that's significant, for a very simple reason.
Путін не має наміру завершувати війну. Єдиний спосіб змусити його піти на це
Putin does not want to end the war.
– створити потужний тиск на нього і на Росію з боку Заходу, насамперед з боку США.
And the only way he would end the war is if massive pressure was placed on him and his country by the West and especially the United States.
Такий тиск, про який ми вже неодноразово говорили, передбачав би надання Україні сучасних систем озброєння та дозвіл вільно застосовувати їх проти стратегічних військових і економічних об'єктів на території Росії.
That massive pressure we've talked about many times. Um, advanced weapon systems to Ukraine, um, permitting and Ukraine permitted to use those as it sees fit against strategic targets, both military and economic, in Russia.
Він також включав би значно жорсткіші санкції проти російської економіки, яка й без того перебуває у скрутному становищі.
And include notably more sanctions on the Russian economy, which is not doing well, and include a decisive move to give Ukraine the Russian frozen state assets.
І зрештою йшлося б про рішучий крок щодо передачі заморожених державних активів Росії Україні, якби Сполучені Штати очолили союзників і партнерів у провадженні всіх цих заходів, Путіну стало б зрозуміло, що він не зможе захопити більше територій в Україні і що, можливо, йому варто завершувати війну.
If the U S led its allies and partners taking all those steps, it would be clear to Putin that he's not gonna be able to take more territory in Ukraine, and perhaps he should end the war.
Проте ми не спостерігаємо такої жорсткої та послідовної політики ані з боку США, ані з боку жодної з провідних європейських столиць.
But we have not seen such a strong policy from the United States or any of the major capitals in Europe. Some of the smaller capitals will be calling for this, but the major.
Деякі менші столиці до цього закликають, але не провідні європейські центри.
Okay. Now, um, Putin, though, does have a problem.
Наразі Путін має серйозну дилему.
He's afraid that if he is saying no all the time, he will alienate Trump and could lead to Trump taking decisive measures.
Він боїться, що якщо постійно говоритиме «ні», то відштовхне Трампа, а це може спонукати його до рішучих кроків. Саме тому впродовж останніх тижнів ми побачили два невеликі кроки з боку Путіна, які мали продемонструвати, що він не повністю блокує переговорний процес.
Um, that's why we've seen two small moves by Putin in the last few weeks to suggest he is not completely obstructing things.
Тому він погодився на можливість тристоронніх переговорів, які вже відбулися в Абу-Дабі.
First, he agreed that there could be trilateral talks Right? So bilateral talks are taking place in Abu Dhabi.
Президент Зеленський ще з минулої весни наполягав на переговорах між Україною та Росією, зокрема у форматі тристороннього діалогу, і Трамп також підтримував цю ідею.
The uh, President Zelensky has been talking about Ukraine-Russia talks or trilateral talks since last spring, and Trump has welcomed.
Тож, погоджуючись на такий процес, як на певну поступку, Путін прагнув не дратувати Трампа.
So when Putin agreed to that process, concession, he was trying to make sure he did not annoy Trump.
Після цього, схоже, він пішов на ще одну обмежену, але вже більш суттєву поступку. Він, імовірно, пристав на заклик Трампа щодо тимчасового припинення вогню щонайменше на тиждень у частині ударів по енергетичній інфраструктурі.
And then it seems he made a small uh, substantive concession when he appeared to accept Trump's call for a ceasefire, uh, at least marginally one week, on attacks on energy installations.
Однак жоден із цих кроків не вимагав від Путіна припинення війни чи навіть зупинки варварських атак на енергетичні об'єкти України, які, по суті, є воєнними злочинами.
Uh, but none of those things required Putin to end his war, or for that matter, to stop those um, barbaric attacks on Ukraine's energy, which in fact is a war.
Тож ці удари або вже було відновлено, або їх буде поновлено після дуже короткої паузи. Водночас Трамп, схоже, усвідомлює небажання Путіна йти на справжню співпрацю, разом з тим він не поспішає чинити серйозний тиск на Кремль.
So uh, he will, will resume them, or he's resuming them now, after a very short pause. And Trump
Він ужив низку важливих заходів, зокрема запровадив санкції проти Роснефті та Лукойлу в жовтні.
seems to recognize that Putin has not cooperated, but he also seems reluctant to put major pressure on the Kremlin.
Саме ці кроки, по суті, й змусили Путіна направити Дмитрієва на зустріч із Віткофом у Сполучені Штати Америки, що й започаткувало нинішній переговорний процес.
He has done some important things, especially the sanctions on Rosneft and Lukoil, which were put down in, in um, October. And in fact, that's what led Putin to send Dmitriev to see Witkoff in the States, which led to the current negotiating process.
Що ж до самих переговорів, то, на мою думку, важливо звернути увагу і навіть особливо підкреслити позиції Зеленського, які були неприйнятними для Трампа під час їхньої зустрічі в Овальному кабінеті в лютому минулого року, нині вже сприймаються і навіть подаються як позиції самих Сполучених Штатів.
Uh, on the negotiations themselves, I think it's important to notice and even to underline how Zelensky's positions, which were not acceptable to Trump when they met in the Oval Office in February last year, are now accepted and even described as U S positions, right?
Під час зустрічі в Овальному кабінеті Трамп розлютився через те, що Зеленський постійно наголошував на двох ключових моментах.
When Trump and Zelensky met in late February, Trump got mad because Zelensky kept hammering on two points.
По-перше, що Путіну не можна довіряти. По-друге, що Україна потребує гарантій безпеки.
One, that Putin cannot be trusted, and two, Ukraine needs security guarantees.
Відтоді сам Трамп неодноразово публічно заявляв, що Путін, можливо, маніпулює ним, що по суті є іншим способом сказати, що Путіну не можна довіряти.
And of course, Trump himself has said publicly on multiple occasions that maybe he, Trump, is being manipulated by Putin. Another way of saying Putin cannot be trusted.
Крім того, США нині запропонували Україні гарантії безпеки.
And of course, the United States has now offered security guarantees.
Якщо повідомлення Financial Times щодо деяких елементів цих гарантій є точними, то вони виглядають доволі потужними, а Зеленський публічно заявив, що вважає ці гарантії чудовими.
And if the reporting in the Financial Times today regarding some of the features of those guarantees is pretty good. And of course, Zelensky has said publicly he thinks, he thinks the guarantees are excellent.